Хочете дізнатися, як один простий осінній ритуал може подарувати вам головки часнику розміром з кулак наступного літа? Багато хто думає, що основний сезон на городі закінчується збором врожаю. Але насправді саме у вересні закладається фундамент для одного з найароматніших та найкрупніших урожаїв. Сьогодні ми розкриємо всі секрети посадки озимого часнику. Від вибору зубчиків до правильної зимової ковдри для ваших грядок. І я обіцяю, ви дізнаєтеся кілька хитрощів, про які мовчать навіть досвідчені дачники, і які кардинально змінять ваш підхід до вирощування часнику. Для початку давайте з'ясуємо, що таке озимий часник. Це не просто сорт, це справжній боєць, якому потрібен зимовий холод, щоб загартуватися та набратися сил. Саме мороз запускає в ньому програму росту, завдяки якій навесні він рушає в ріст одним із перших, а до літа формує великі соковиті головки. Пропустивши осінню посадку, такого результату вже не досягти. Та отже, почнімо з найголовнішого питання, яке хвилює абсолютно всіх. Коли ж садити озимий часник? Ми назвали відео «Вересень – час садити», але це, звісно, умовність. Вересень – чудовий орієнтир для середньої смуги. Проте погода пані примхлива і щороку вносить свої корективи. Тому сліпо дотримуватися календаря – це перша можлива помилка. Існує одне золоте правило, яке працює безвідмовно у будь-якому регіоні та за будь-якої погоди. Запам'ятайте його. Озимий часник потрібно садити за 3-4 тижні до настання сталих заморозків. Не перших легких приморозків на ґрунті, а саме тоді, коли температура стабільно опускається нижче нуля і земля починає промерзати. Чому саме цей термін такий важливий? Давайте розберемося в логіці самої рослини. За ці 3-4 тижні зубок часнику встигає зробити найголовніше – пустити коріння. Він міцно чіпляється за землю, вкорінюється, набирається сил для зимівлі. Але при цьому він ще не встигає випустити зелені пір'їнки над поверхнею землі. І це ідеально. Що буде, якщо посадити занадто рано, наприклад, у серпні? Часник не тільки вкорениться, а й проросте. Його ніжні зелені паростки з'являться над землею і будуть безжально знищені першими ж сильними морозами. Це ослабить цибулину, і навесні вона довго приходитиме до тями, якщо взагалі виживе. А якщо посадити занадто пізно, прямо перед морозами, зубок просто не встигне вкоренитися. Він піде в зиму ослабленим і може просто згнити або вимерзнути в промерзлій землі.
Тому орієнтуйтеся на довгостроковий прогноз погоди для вашого конкретного регіону. Якщо ви живете на півдні, ваш час може настати і в жовтні, і навіть на початку листопада. А для північних регіонів, навпаки, посадку варто завершити вже в першій половині вересня. Головний маркер – це не дата в календарі, а температура за вікном і прогноз на найближчий місяць. Ваша мета – дати часнику вкоренитися, але не дати йому прорости. Ось і весь секрет ідеального часу посадки.
А тепер поговоримо про сам посадковий матеріал. З термінами ми розібралися, але що ж саме будемо садити? І ось тут багатьох підстерігає велика спокуса. А чому б не взяти голівку часнику з найближчого супермаркету? Він такий гарний, великий, білий. Навіщо шукати щось інше? Стоп! Це одна з найгрубіших помилок, яка може коштувати вам всього врожаю. Річ у тім, що часник з магазину – це товар, а не насіння. Його головне завдання – якнайдовше зберігатися на полиці і не проростати. Для цього його часто обробляють спеціальними речовинами, інгібіторами росту, які буквально блокують його життєві сили. Посадивши такий зубок, ви швидше за все просто не дочекаєтеся сходів. Він лежатиме в землі і повільно псуватиметься. Крім того, ви ніколи не знаєте, який саме сорт купуєте. Дуже часто це може бути ярий часник, який в принципі не призначений для посадки під зиму, і просто вимерзне. І вишенька на торті. Такий часник може бути носієм прихованих хвороб, які ви з радістю занесете в ґрунт на своїй ділянці. Тому правило номер 2 – забудьте про часник з продуктового магазину. Нам потрібен спеціальний здоровий посадковий матеріал, призначений саме для озимої посадки.
Шукати його потрібно в садових центрах, у перевірених городників на ринку або у сусідів по дачі, які пишаються своїм врожаєм. Лише так ви отримаєте гарантію, що садите правильний сорт, який готовий до зимівлі і дасть вам чудовий результат.
Чудово, потрібний часник ми знайшли, але й тут є свої нюанси. Весь озимий часник поділяється на два великі типи – стрілкувальний та нестрілкувальний. Не лякайтесь назв, усе дуже просто. Стрілкувальний – це той, який влітку випускає квіткову стрілку з повітряними цибулинками або бульбочками на кінці. Його головки зазвичай більші, а зубчики в них розташовані в один ряд навколо твердого стрижня. Нестрілкувальний, як зрозуміло з назви, стрілки не дає, а його зубчики дрібніші і розташовані в кілька рядів, ніби по спіралі. Він, як правило, краще зберігається. Для отримання саме гігантських головок найчастіше садять стрілкувальні сорти.
З типом визначились. Тепер найвідповідальніший момент – відбір бійців для посадки. Розбирати головку на окремі зубчики потрібно прямо в день посадки, у жодному разі не заздалегідь. Якщо зробити це за тиждень, денце, та сама п'яточка, звідки росте коріння, пересохне, і вкорінення відбуватиметься значно гірше. Отже, обережно розділяємо головку і проводимо суворий відбір. Нам потрібні лише найкращі, зовнішні, найбільші та найщільніші зубчики. Огляньте кожен, на ньому не має бути жодних плям, вм'ятин чи слідів плісняви. Він має бути в цілій, неушкодженій сорочці. А ось усю дрібноту з центру головки, всі дрібні непривабливі зубчики безжально відкладаємо вбік на їжу. Запам'ятайте просте правило: з дрібного зубчика ніколи не виросте велика головка. Це закон природи. Наша мета на цьому етапі – не кількість, а винятково якість посадкового матеріалу на птахра. Отож, ми відібрали найкращі зубчики. Наступне питання, яке викликає нескінченні баталії серед городників: чи потрібно їх замочувати перед посадкою? Одні кажуть, що це зайвий клопіт, інші ж переконані, без цього нікуди. Істина, як завжди, десь посередині. Замочування – це не обов'язкова, проте дуже бажана процедура. Це як зробити щеплення перед сезоном грипу. Можна, звісно, і не робити, але з ним якось спокійніше. Головна мета передпосадкової обробки – це знезараження. Навіть на найздоровіших на вигляд зубчиках можуть причаїтися спори грибків та бактерій. Потрапивши у теплий та вологий осінній ґрунт, вони почнуть активно розвиватися і здатні знищити наш майбутній врожай. Саме тому ми влаштуємо нашому часнику невелику, але ефективну спа-процедуру. Вам не знадобляться якісь складні та дорогі препарати. Є кілька перевірених і дуже простих варіантів. Класика жанру – це, звісно, слабкий світло-рожевий розчин марганцівки. Замочуємо в ньому зубчики на 20-30 хвилин. Другий, більш сучасний варіант – це біофунгіциди, наприклад, фітоспорин. Розводимо препарат за інструкцією і так само витримуємо часник півгодини. Третій народний спосіб – сольовий розчин, 1 столова ложка солі на літр води. Така сольова ванна теж чудово знезаражує. Після замочування зубчики варто злегка підсушити, щоб з них не стікала вода, і одразу ж приступати до посадки. Ця проста та швидка процедура – ваша надійна страховка від багатьох хвороб і гарантія того, що взиму підуть абсолютно здорові та вже готові до активного росту рослини.
Тепер, коли наш садильний матеріал готовий, оберемо для нього особливе місце на городі. Часник – справжній південець, він просто обожнює сонце, тому грядка для нього має бути на найсвітлішому, відкритому і добре прогрітому місці вашої ділянки. Жодної тіні від паркану, дерев чи будівель. Чим більше сонця він отримає навесні та влітку, тим більшою і солодшою буде головка. Другий важливий момент – рельєф. Часник категорично не переносить застою води. Якщо навесні або після дощів на обраному місці довго стоять калюжі, коріння часнику почне задихатися і гнити. Врожаю в такому болоті ви точно не дочекаєтеся. Тому ідеальне місце – це рівна ділянка або невелика височина. Якщо ж увесь ваш город знаходиться в низині, не впадайте у відчай. Просто зробіть для часнику високу підняту грядку заввишки 20-25 см. Це гарантовано врятує його від вимокання. І третій, вкрай важливий аспект – це сівозміна, або, кажучи простіше, попередники. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не садіть часник після цибулі, картоплі або самого часнику. У них спільні хвороби та шкідники, які накопичуються в ґрунті і з радістю накинуться на ваші нові посадки. Крім того, вони виносять із ґрунту одні й ті ж поживні елементи, і земля після них залишається виснаженою. Ідеальні попередники для часнику – це гарбузові, огірки, кабачки, патисони, бобові, горох, квасоля, капуста або сидерати. Після них ґрунт залишається пухким, родючим і вільним від часникових патогенів. Правильний вибір місця – це вже половина успіху. Ідеальне місце знайдено. Що далі? А далі ми готуємо для нашого часнику справжню королівську перину. Адже саме в цьому ґрунті він проведе найближчі 8-9 місяців. І від того, наскільки комфортно йому там буде, напряму залежить розмір майбутнього врожаю. Починати підготовку грядки потрібно заздалегідь, хоча б за кілька тижнів до посадки, щоб земля встигла осісти. Перший крок – глибоке перекопування. Часник пускає коріння досить глибоко, тому копати потрібно на повний штик лопати, приблизно на 25-30 см. Під час перекопування ретельно вибираємо всі бур'яни та їхнє коріння, а також прибираємо каміння. Наше завдання – зробити ґрунт максимально пухким, легким і повітропроникним. Часник, як ми вже казали, терпіти не може болота, але не менше він не любить і кислий ґрунт. У кислому ґрунті він погано засвоює поживні речовини, частіше хворіє, а головки виростають дрібними. Оптимальний рівень кислотності для нього нейтральний.
Якщо ви знаєте, що у вас на ділянці кислий ґрунт, обов'язково потрібно провести розкислення. Для цього під час перекопування вносять доломітове борошно, вапну пушонку або деревну золу. Якщо ж у вас важка глиниста земля, яка після дощу перетворюється на камінь, її потрібно обов'язково розпушити. Внесіть під час перекопування пісок, торф або добре перепрілий компост. Це покращить структуру ґрунту, зробить його більш повітряним і легким для росту коріння. Пам'ятайте, що підготовка ґрунту – це не марна трата часу, а фундаментальна основа, на якій будуватиметься весь ваш майбутній успіх. Землю ми перекопали, зробили її пухкою та пористою. Тепер настав час її добре підживити. Осіннє живлення грядки – це ключовий етап, адже саме з цих запасів часник черпатиме сили для вкорінення та успішної зимівлі. Але тут є один дуже важливий нюанс. Осіннє меню для часнику докорінно відрізняється від весняного. Основна помилка багатьох новачків – вносити восени під перекопування свіжий гній або азотні добрива, наприклад, сечовину чи аміачну селітру. Азот відповідає за ріст зеленої маси, і якщо дати його восени, ми спровокуємо передчасне проростання часнику. Зелені паростки проб'ються назовні, потраплять під мороз і загинуть. Рослина витратить сили даремно і піде зимувати ослабленою. Тому запам'ятайте, жодного азоту восени. Що ж тоді потрібно нашому часнику? Восени його головне завдання – розвинути потужну кореневу систему. А за це відповідають два інші макроелементи – фосфор і калій. Саме їх ми й будемо вносити. Ідеальний варіант – це суперфосфат та сульфат калію. Їх розсипають по поверхні грядки перед перекопуванням приблизно по одній столовій ложці кожного на квадратний метр та заробляють у ґрунт. Фосфор – це добриво повільної дії. Він якраз поступово засвоюватиметься корінням протягом осені та зими, а калій підвищить морозостійкість рослин. Окрім мінеральних добрив, дуже корисно внести добре перепрілий компост або перегній, приблизно одне відро на квадратний метр. Це не тільки живлення, а й покращення структури ґрунту. Таке осіннє живлення створить ідеальний поживний фундамент для нашого майбутнього врожаю.
А тепер поговоримо про секретний інгредієнт, який так цінують багато досвідчених городників. Це звичайна деревна зола. Не варто недооцінювати цей простий і доступний засіб. Для часнику зола – це справжній еліксир здоров'я та родючості. По суті, це ніби комплексне добриво та покращувач ґрунту два в одному, дарований нам самою природою. По-перше, зола – це безцінне джерело калію, фосфору та цілого комплексу мікроелементів – кальцію, магнію, бору, марганцю та багатьох інших. Причому всі ці елементи знаходяться у легкодоступній для рослин формі. Внесення золи восени допомагає часнику краще вкоренитися, підвищує його імунітет та морозостійкість. По-друге, як ми вже говорили, зола – це чудовий природний розкислювач. Якщо у вас на ділянці кислий ґрунт, то зола м'яко та ефективно нормалізує рівень pH, створюючи для часнику ідеальні умови. На відміну від вапна, вона діє швидше та містить додаткове живлення. По-третє, зола має антисептичні властивості. Вона створює в ґрунті лужне середовище, несприятливе для розвитку багатьох патогенних грибків та бактерій. Таким чином, вона слугує профілактикою від різних гнилей та хвороб. А як її застосовувати? Все дуже просто. Розсипте суху золу по поверхні грядки перед перекопуванням з розрахунку приблизно одна склянка на квадратний метр, або можна додавати по щіпці золи прямо в кожну лунку під час посадки, добре перемішавши із землею. Ця проста дія забезпечить вашому часнику додатковий захист та живлення на всю довгу зиму. А усе готово, ґрунт підготований, зубчики чекають свого часу. Час переходити до самої посадки. І тут глибина має вирішальне, без перебільшення, значення. Це саме той параметр, помилившись з яким можна звести на нівець усю попередню підготовку. Посадіть занадто мілко, зубчики можуть вимерзнути в безсніжну морозну зиму або їх просто випре з ґрунту під час перепадів температур. Посадіть занадто глибоко, і навесні часнику доведеться витратити купу сил та часу, щоб пробитися до сонця. Він зійде пізніше, буде ослабленим, і головка в результаті сформується дрібною. То яка ж ідеальна глибина? Існує просте і геніальне правило, яке легко запам'ятати. Правило трьох висот. Глибина садіння має дорівнювати трьом висотам самого зубчика. Тобто над верхівкою посадженого зубчика повинно залишатися ще два шари ґрунту, що дорівнюють його висоті. Давайте порахуємо. Середня висота хорошого посадкового зубчика близько 2-3 см.
Множимо на 3 і отримуємо глибину посадкової лунки від 6 до 9 см. Це і є наш золотий стандарт. Звісно, потрібно робити поправку на тип ґрунту. На легких піщаних ґрунтах можна садити трохи глибше, сантиметрів до 10, оскільки вони промерзають сильніше. А на важких глинистих, навпаки, трохи мілкіше, сантиметрів на 5-6, щоби паросткам було легше пробитися. Але в середньому орієнтир у 7-8 сантиметрів буде найправильнішим. Запам'ятайте це просте правило, і ви ніколи не помилитеся з глибиною. З глибиною ми вже розібралися. Тепер зосередимося на особистому просторі. Часник – справжній індивідуаліст, він зовсім не любить тісноти. Аби виросла велика повноцінна головка, кожній рослині потрібен достатній простір для розвитку кореневої системи та повноцінного живлення. Якщо посадити зубчики занадто близько, вони конкуруватимуть за світло, воду та поживні речовини. У результаті ви отримаєте не щедрий врожай великих головок, а грядку з дрібним недорозвиненим часником. Існує класична, роками перевірена схема посадки, яка забезпечує оптимальний простір для кожної рослини. Відстань між сусідніми зубчиками в одному ряду має становити не менше 10, а краще 15 сантиметрів. Цього цілком достатньо, щоб вони не заважали один одному. Не менш важливою є і відстань між самими рядами, так зване міжряддя. Його варто робити ширшим, близько 20-25 сантиметрів. Навіщо такий запас? По-перше, це знову ж таки забезпечує достатню площу живлення. По-друге, це створює оптимальну вентиляцію та освітленість для рослин, що є чудовою профілактикою грибкових захворювань. І по-третє, широке міжряддя – це просто зручно. Навесні та влітку вам буде набагато простіше розпушувати ґрунт, прополювати бур'яни та поливати грядку, не ризикуючи пошкодити самі рослини. Не намагайтеся заощадити місце, ущільнюючи посадки. У городництві цей принцип просто не працює. Чим більше особистого простору ви виділите кожній рослині, звісно, в розумних межах, тим щедріше вона віддячить вам розміром свого врожаю. А тепер найцікавіший, але водночас надзвичайно важливий момент, на якому багато новачків припускаються помилок. Як правильно розташувати зубок у лунці? Здавалося б, що тут складного. Але саме тут криється секрет швидкого та здорового старту. Кожен зубок часнику має свій верх і низ.
Низ – це денце, плоска, трохи шорстка п'яточка, місце, де він кріпився до материнської головки. Саме з денця ростимуть корені. Верх – це гострий кінчик, з якого з'явиться зелений паросток. Наше завдання – посадити зубок суворо вертикально, денцем униз, а гострим кінчиком угору. Що станеться, якщо ви посадите його на бік або, що ще гірше, догори ногами? Нічого катастрофічного, адже часник – рослина розумна та живуча. Він все одно зорієнтується, куди пускати коріння, а куди паросток. Але на цей переворот під землею він витратить дорогоцінний час та величезну кількість енергії. Паросток буде змушений робити петлю, вигинатися, щоб знайти шлях до сонця. У підсумку він зійде пізніше, буде слабшим та викривленим, а всі сили, витрачені на акробатичні трюки під землею, могли б піти на формування великої цибулини. Тому не поспішайте, зробіть у землі лунку потрібної глибини, акуратно поставте в неї зубок у правильному положенні та присипте землею. І ще одна важлива порада. У жодному разі не вдавлюйте, не вкручуйте зубок у землю із силою. Так ви можете пошкодити ніжне денце та ущільнити ґрунт під ним, що ускладнить ріст коренів. Лише акуратне, дбайливе розміщення в заздалегідь підготовленій лунці. Цей маленький нюанс безпосередньо впливає на силу та швидкість весняного старту. Посадили? Чудово! Здавалося б, головне вже зроблено, і можна спокійно йти додому пити чай. Але не поспішайте. Попереду ще останній, але один з найважливіших кроків – укрити наш часник на зиму. Цей процес називається мульчуванням. Мульча – це захисний шар з органічного матеріалу, яким ми вкриваємо поверхню грядки. Для озимого часнику це не просто рекомендація, а життєва необхідність, особливо в регіонах із суворими або малосніжними зимами. Навіщо це потрібно? По-перше, мульча – це справжня зимова ковдра для часнику. Вона згладжує різкі перепади температур, захищає ґрунт від глибокого промерзання під час сильних морозів та від утворення крижаної кірки. Під таким укриттям наші зубчики зимуватимуть у значно комфортніших та стабільніших умовах. По-друге, мульча чудово затримує сніг, а сніг, як відомо, це найкраще природне укриття для всіх озимих культур. Чим товщий сніговий покрив на грядці, тим тепліше часнику. По-третє, навесні мульча послужить нам ще одну добру службу. Вона запобігатиме швидкому випаровуванню вологи з ґрунту після танення снігу, збереже землю пухкою і не дасть пробитися першим бур'янам.
А перепріваючи, вона стане чудовим додатковим органічним добривом. Що можна використовувати як мульчу? Варіантів безліч: сухе опале листя здорових дерев, торф, добре перепрілий компост або перегній, солома, скошена трава без насіння, хвойний опад. Шар мульчі має бути досить товстим, від 5 до 10 сантиметрів. Укривати грядку потрібно не одразу після посадки, а трохи пізніше, коли почнуться перші стійкі заморозки. Це не дасть мишам облаштувати собі гнізда в теплій мульчі. Правильне зимове укриття – це ваша гарантія, що 100% посадженого часнику успішно перезимує і дружно рушить у ріст навесні. І ось найдивовижніший момент, який часто вислизає з уваги. Справжнє диво відбувається не навесні, коли показуються перші зелені пір'їнки, а саме зараз, восени, і потім взимку, під снігом. Поки ми п'ємо гарячий чай і дивимося у вікно, там, під землею, кожен зубчик проходить холодне загартування або стратифікацію. Без цього зимового спа крупної та міцної головки просто не вийде. Ви не просто садите зубчик, ви запускаєте складний біохімічний процес. Ваша головна робота – це правильний старт восени. Навесні залишиться лише трохи допомогти природі довести справу до гігантського врожаю. Отже, підсумуємо. Правильний час, добірні зубчики, пухкий та поживний ґрунт, правильна глибина і зимова ковдра з мульчі. Ось 5 китів, на яких тримається майбутній урожай крупного та здорового озимого часнику. Дотримуючись цих простих правил, ви гарантовано отримаєте результат, яким пишатиметеся. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоби не пропустити весняні секрети догляду за цим часником. А тепер питання до вас. А у вас є свої сімейні секрети посадки озимого часнику? Або, можливо, ви лише збираєтеся посадити його вперше? Поділіться своїм досвідом у коментарях.